Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні у відео я хотів би розповісти про ще один варіант додаткового заробітку, а саме робота на доставці. Дехто цей варіант може розглядати як і основну роботу, а дехто буде розглядати це як підробіток. Кожен вирішить для себе сам, що він хоче. Я у цьому відео спробую розповісти про два пункти, про які я би хотів розповісти. Також поділюся своєю історією, чому я так вирішив спробувати, чому я вирішив спробувати. Розповім перше про реєстрацію, а також про те, що вам потрібно для доставки. Також хочу сказати, що цей варіант багато хто може спробувати. Я до цього часу ні разу не пробував працювати на доставці, для мене це було щось нове. І, звичайно, хотілося щось спробувати нове для себе. Подивитися, як це працює, скільки можна заробляти і таке інше. Про перший варіант додаткового заробітку я розповідав у попередніх відео. Десь тут з'явиться підказка, можете пізніше переглянути. Також попередній варіант додаткового заробітку, програма називалася TaxRabbit. Можливо, вона вплинула на мою реєстрацію у програмі на доставках. Я розповім про три додатки, на які я пробував зареєструватися. Перше, це була DoorDash, друга це була Uber Eats і третя була це Skip the Dishes. Я про ці три варіанти розповім, що в мене вийшло, які в мене етапи були реєстрації, що при реєстрації мене запрошували. Це мій досвід, у когось може бути інакше, тому що читав в групах, що у когось інші були перевірки. У мене було саме такий варіант. Тому почну з того, чому я вирішив зареєструватися на доставку. І також поради якісь десь скажу. Я вирішив, тому що були моменти, коли на основній роботі або не було роботи, або мені говорили, залишитись треба. Звичайно, це не було багато так днів, це один або два дні було, але зразу насторожило мене це, тому що, по-перше, я новачок, англійська в мене не на високому рівні, щоб спілкуватись, і деякі роботодавці можуть переживати цим, що ви не знаєте англійської мови, вам щось будуть кричати, ви не розумієте. Тобто небезпеку можете на об'єкті від вас бути небезпека, тому що ви не розумієте. Тому розглянути як додатковий підробіток чи роботу навіть вартувало спробувати для мене. І, звичайно, я, по-перше, перше почав готуватися до цього, не реєструвався, а просто готуватися. Шукав велосипед, тому що я у Ванкувері, тут переважно тепло, бувають дощі, але нічого страшного. Я хотів спробувати це доставку на велосипеді. Шукав велосипед на маркетплейсі, у магазинах деяких шукав. І на маркетплейсі, звичайно, варіанти в мене не попадалися, але, ну, бували варіанти, там і 50 доларів, і 100 доларів велосипед, але там потрібно щось було ремонтувати, і що це від цього буде, чи вам потрібно буде щось додатково купляти, і скільки це буде коштувати. Тому я вирішив купити новий велосипед. Звичайно, один перший варіант в мене був навіть досвід у Walmart замовлення. Я замовляв в інтернеті, велосипед був, звичайно, дуже дешевий, на мій погляд. Він коштував, напевно, 60 доларів, там з таксами, може, виходило 70 чи 80, я вже не пам'ятаю. Ну, не дуже дорого, навіть до 100 доларів навіть не було, ну, 80 це, напевно, максимум. Що я замовляв цей велосипед, знайшов найдешевший. І почав його чекати. А за той час дещо просто читав про доставку, які програми є. І на велосипед пройшло пів, може, місяць або півтора, ніяких варіантів не було. Я вирішив звернутися у Walmart, підійшов до них, спитався, чому моєї доставки немає, коли мені потрібно приходити, щоб її забирати, чи буде якісь сповіщення. Мені сказали, вам має прийти сповіщення на пошту, і після цього вам потрібно буде приходити і забирати товар. Я чекав, ніяких варіантів не було, зв'язувався з продавцем і нічого не було. Тоді я зв'язався на гарячу лінію через чат в Walmart, і мені сказали, що цей роботодавець щось там відмовився, і вони з ним більше працювати не будуть, і кошти мені повернуть. Кошти повернули мені через деякий час, там недовго чекати було. І я вже вирішив вживу піти в якийсь магазин, вибрати, подивитися, щоб не встрявати якісь неприємні ситуації. Скажу, що це я розглядав ще до Нового року, зареєструвався ще до Нового року і почав пробувати вже аж після Нового року. Тому що, по-перше, не знав, як буде з декларацією, тому що це вже виходить як ФОП, і там потрібно самому все щось здавати, а ще додатку не розумієшся, і там, можливо, часу не буде, тому я не спішив пробувати. Хотілося підготуватися, а далі вже як піде.
Тому я почав реєструватися перше на TaskRabbit, як я вам говорив у попередніх відео. Зареєструвався, там ходив на пошту для перевірки. І після цього, можливо, через тиждень або два почав реєструватися на доставки. Про перше розповім, тому що про нього багато не потрібно говорити. Це Skip the Dishes. Я зайшов на нього і хотів зареєструватися. На велосипеді неможливо було зареєструватися, потрібно тільки було на автомобілі. У мене автомобіля немає, тому цей варіант я не розглядав. І на Skip the Dishes у мене не вийшло зареєструватися. Якщо ви будете розглядати варіант Skip the Dishes, можливо, вже щось помінялося, я вже не пробую, мені вистачає тих варіантів, що я використовую. Якщо ви бажаєте працювати, ви якось вже працювали десь, у вас якийсь досвід є, тоді, можливо, вам варто спробувати на три варіанти цих реєструватися. Я цей варіант відкинув, тому що в мене не вийшло. І почав реєструватись на DoorDash і Uber Eats. На Uber Eats, звичайно, в мене нічого складного нічого не було. Тобто потрібно було сфотографувати work permit, паспорт і своє обличчя. Більше в мене нічого не було. Можливо, вплинула ця реєстрація в TaskRabbit, що я ходив на пошту перевіряти, і після цього реєструвався на цих додатках для доставки. Можливо, щось там зв'язано між собою, і в мене більше ніяких перевірок не було. Тобто я один чи два дні зачекав, мені прийшло підтвердження, що все готове, я можу працювати. Нічого складного не було. В DoorDash теж не було нічого складного, теж, можливо, там був варіант, що потрібно лише було вказати за останні 5 років, де ви проживаєте, так як TaskRabbit, і більш нічого. Зразу скажу про Uber Eats. У мене був як додаток з України ще. Але і я був зареєстрований на одну електронну адресу, а щоб тут вже зареєструватися, там просто було потрібно вказати іншу електронну адресу, тому що воно не хотіло прив'язуватись чомусь. Тобто додаток сам український, по-українськи можете працювати, навіть ідея, що він переводить. Ну, про додатки я буду, напевно, інше відео знімати, розглядати. Тобто нічого складного немає. В DoorDash, ну, тут вже я сказав, електронну адресу вам потрібно буде іншу вказати. В DoorDash теж нічого складного. Як я сказав, можливо, потрібно було вказати останні 5 років, де ви проживали, і більше нічого. Там ще запросили в DoorDash, так як було написано в реєстрації, що виконаєте одне замовлення і вам прийде сумка для доставки. Яка це сумка, я теж не мав уявлення, нікого не запитував. Ну, але Але вирішив все рівно купити для себе сумку для доставки спеціально. Пізніше розповім, що я купляв, і покажу. Можливо, ви щось з мого досвіду <laughs> спробуєте купити це. Я розповім нюанси, що мені там не подобається, що подобається. Тому дивіться далі. Так, реєстрація я пройшов, нічого складного не було. Мене додаткових документів не запитували. По слухах ще я чув, що дзвонили з Uber, перевіряли вас, там щось запитували, але в мене цього не було. Можливо, у вас теж нічого не буде, можливо, до вас зателефонують, перевірку якусь зроблять. У кожного якийсь буде, напевно, свій варіант. Нічого не потрібно боятися, я думаю, там нічого складного не буде. Ось все, я зареєструвався. Тільки в DoorDash теж якісь були нюанси, напевно. Я запитувався, коли прийде сумка і тому подібне. Тобто мені сказали виконати одне замовлення, і вона прийде. Ну, давайте після цього я вже пізніше розповім. Про реєстрацію, можна сказати, розповів. Другий варіант, другий пункт це що вам потрібно для цього. Ну, тут ви вже самі вирішуєте. Я вам розповім і свій досвід, і, ну, можливо, і поради якісь скажу. Для тих, хто новачок і не знає, чи йому зайде ця доставка, і хто знаходиться в Ванкувері або в великих містах, там, можливо, Калгарі, може Торонто, тобто, де є багато поверхівок, де в центр ви зайдете і вам не потрібно, можливо, замовлення не потрібно десь далеко доставляти. То я порекомендую спробувати це пішком. Я теж спробував спочатку це пішком робити, щоб знайти, чи мені піде, чи як все буде відбуватися. Тобто на велосипеді це вже потрібно якось швидше робити, тобто якось вже більше підготовленим треба бути, що потрібно мати, там, тобто все з досвідом приходить. Для тих, хто новачок, то рекомендую спробувати пішком. Можливо, навіть вам не потрібно буде сумку якусь, а якщо ви знаходитесь у Ванкувері, я вам можу позичити ту, що в мене від DoorDash є, для спроби, щоб покористуватися. Тому пишіть коментарі, якщо вас цікавить це. Тому я спробував пішком робити доставки. На початку, звичайно, це не були такі масові замовлення, там навіть перший раз я пішов, ну, просто пізніше, після роботи основної пішов спробувати, як це буде відбуватися. У мене там одне замовлення ще два було, ще, ну, як назло, там телефон розряджувався. Тобто перший день в мене було два замовлення, я одне прийняв, виконав, подивився, як це працює, а друге я не приймав, тому що вже телефон розряджався і боявся я не виконати його, і могли телефон би виключити, і що робити з доставкою, теж не знаю, що робити, тому що це все вперше для мене було. Тому спробував один, другий день там, і, можливо, на п'ятий день або четвертий день, який я спробував, вже пішли більш такі, дохід більший пішов. Тобто вже я побачив, що можна заробляти, і вирішив вже докомплектуватися. Тобто купити велосипед і необхідні речі для цього. Одне відео в мене є про велосипед, я розповідав. Це оце все я купив, щоб працювати для доставки. Тобто, якщо ви вирішите теж працювати на велосипеді, шолом, я бачу, що багато людей ним не користуються, але по правилах Британської Колумбії вам потрібно їздити в шоломі. Тому я не вирішив ризикувати. Купив шолом, тому що багато поліції їде в центрі їздить. Чи будуть зупиняти вас? Я ще не бачу, що когось зупиняли. А, хоча б ні, один варіант був, що, але це не був він на велосипеді, він був на такому одноколісному транспорті. Його зупинила поліція і щось від нього хотіла. Чи він був шоломом, вже не пам'ятаю, скоріше всього, що був, але краще безпечно їздити, там вже собі подивитись. Купив я замок на велосипед, про це теж буде окреме відео, що я хотів дуже поділитися з вами, яка ситуація в мене сталася. Вам потрібно замок до велосипеду обов'язково. І там же дзвінок за бажанням кошти, тому що знаєте, що багато і пішоходів ходить, десь посигналити потрібно, що робити. Дзвінок купив і для телефона тримач таку сумочку. Про це теж пізніше розповім, що я спробував, що я обновив інші якісь деталі. Тому прогляньте, теж десь підказка буде про відео на велосипед, подивіться, що я купив для цього. І цього, в принципі, достатньо. І сумку я теж пізніше покажу.
Ось таку сумку для доставки я придбав на Амазоні. Коштувала вона 100 доларів. З таксами там виходило 112 доларів. Звичайно, могли бути і дешевші, і є дешевші, але читав багато відгуків і чомусь ця сталася найкращою для мене. Перше, вона водонепроникна, так як у Ванкувері дуже часто падають дощі.
Після багатого часу використання, в принципі, вона справляється. Ну, якщо дуже злива, можливо, не знаю, чи це через сумку, але буває таке, що десь промокає. Можливо, ці каплі не через те, що вона іменно сумка промокає, можливо, десь між замком попадає дощ і трошки промокає. Ну, можна сказати, що справляється, але тут вже кожному де що підійде. Що тут є? Тут є та як зона для стаканчиків, але я дуже рідко ними користуюся, майже не користуюся. Так що, якщо вибирати, я думаю, що не дуже важливий такий фактор, щоб на нього звертати увагу. Була ще сумка, та як без цих ручок, трохи дешевше, ну, з цією ручкою трохи набагато зручніше. Якщо б її не було, думаю, що не було б так зручно. Що всередині у нас є? Тут вже кожен теж буде дивитися, я покажу іменно цей варіант, як він виглядає. Так як тут з боків потрібно було запхати такі тверді обкладинки, тобто, щоб тримало форму. Зверху її немає, тому трошки вона тут провисає. І розділюється на дві зони. Тобто на дві добре великих доставки дуже поміщаємо. Так, нижня зона. Давайте цю засуну. Нижня зона у нас роз'єднується, висувається. Тобто така довше робиться для піци. І тут можна, в принципі, помістити, думаю, 2, 3, ну 3, думаю, точно можна помістити піцу. Але на сайті пише, що можна 14 дюймів. Але мені здається, один раз було замовлення, і воно в мене туди не помістилося. Можливо, воно було більше, але думаю, що навіть ні, 14 навіть не помістилося. Тому на сайті пише, але цьому не вірте. 12 дюймів поміщається спокійно, а 14 не поміщається. І ну, це зручно тим, що це можна трошки сховати, тобто нема піци, і вона не дуже така велика виходить. Тобто зручно. А, наприклад, не дуже зручно, коли, наприклад, у вас два замовлення, все добре собі зробили, І, наприклад, ви там одне замовлення, ну, не знаєте, яке до кого перше будете робити, і виявили, що воно внизу, потрібно це виймати замовлення, щоб достати нижнє. Трошки не дуже зручно. І, наприклад, є такі замовлення трохи більші, наприклад. Ну, це добре зробили так, але, наприклад, потрібно так як <laughs> закидувати його туди. Теж не дуже зручно. Було б набагато зручніше, якби, певно, згори ставили. Ну, кому підзаробляти лише, цього, в принципі, достатньо. Тому, хто бажає, пишіть коментарі, ссылку вам залишу на цю сумку. А така сумка прийшла від DoorDash, тобто ви зробили одне замовлення і вам приходить така сумка. Також додаткові ще речі приходять, але про них я буду розповідати у наступних відео. І показувати, і розказувати, все покажу. Ось така приходить сумка. Звичайно, я думав, що прийде така, як я замовив, щось подібне, таких розмірів велика, а прийшла звичайна сумка. Ну, що ви хочете, щоб вам прийшло безплатно. Але хто очікує на цю сумку і буде думати, що ви з нею зможете робити доставки, ну, сюди поміститься тільки одне якесь велике замовлення. Ну, хороше, нормальне замовлення. Тобто є і менші замовлення, що сюди поміститься і три таких маленьких, якщо роблять такі маленькі замовлення, але по суті це для одного замовлення. Вам приходить два, наприклад, ви робите замовлення, вам приходить ще додатково, і вам приймати чи не брати вже будете вирішувати. Ну, щоб ви собі мали уявлення, що вам приходить від DoorDash.
В принципі, вам більше нічого не потрібно. Тобто додаткові деталі я ще розповім у наступних відео, що я докупляв, чому я докупляв, все вам розповім. Також хотів би сказати, що я сказав, тому що в мене на основній роботі не було, ну, потрапляли дні, які ви не працюєте, і тобто в цей день можна піти собі спокійно на доставку, у вас там нічого не прив'язано ні до чого, коли хочете, тоді пішли, і нічого страшного в цьому нема. Тобто для мене це було щось нове, я спробував, можна сказати, сподобалось, тобто є час, пішов працювати, нема часу, не йдеш працювати, змучився після основної роботи, не йдеш працювати. Ну, це все як ви собі захочете. Також ті, хто прибуває до Канади. Чую, що там місяць-два шукають роботу. Ну, я вам порекомендую краще, якщо ви там кудись повідносили і чекаєте, то краще піти на доставку і щось хоча б заробляти. Чи пішком ви можете спробувати, не потрібно там кудись так аж спішити. Чи на транспорті можна, якщо ви там в Ванкувері, можна доїжджати спокійно. Тобто варіантів є безліч, ви можете розглянути. Якщо вас щось цікавить, запитуйте в коментарі. Наступне відео буду знімати про те, чим ще я обновився, про що я теж рекомендую, щоб ви теж придбали. Тому також спробую відповідати на ваші коментарі, якщо вас щось цікавить на рахунок роботи на доставці. І у наступних відео буду розповідати більш детальніше про ці додатки, що вам потрібно, що я спробував, як воно виглядає. Ну, все спробую розповісти детально, щоб кожному було легко спробувати. Як в програмі Skip the Dishes, я не знаю. Чи там можна, якщо ви зареєструєтесь, кому повезе зареєструватися, чи можна вибрати пішком, чи на велосипеді, чи на автомобілі. Тому що я користуюся Uber і DoorDash, то в DoorDash ви не можете вибрати, щоб працювати пішком. Там тільки є на велосипеді. Але коли я почав пробувати, я включав, що я на велосипеді. Тобто, ну, в мене тільки там один варіант був, що на велосипеді, тому що якщо б ви мали права, вам потрібна фотографія прав реєстрації, там вже би, можливо, ви б змінювали між велосипедом і автомобілем. На Uber ви можете вибрати варіант, що пішком, на велосипеді, і там, звичайно, і автомобіль. У перші дні я пробував пішком на Uber поставити собі. Тобто в мене було одне замовлення, тобто воно пробує вас кидати на велике замовлення, тобто де недалеко, але їх, напевно, було дуже мало. Можливо, я не по тих місцях був і мені не приходило. Тому я вам порекомендую, якщо ви зареєструєтесь на Uber, то зразу кладіть себе на велосипеді. Хоч ви будете пробувати пішком, кладіть себе на велосипеді. Якщо будуть далекі замовлення, там ви побачите все в додатку, то можете їх просто відмінити. Але їх буде більше на велосипеді, чим ви покладете пішком. Ну, це за бажанням, тому що мій варіант був такий, що в мене, наприклад, не було багато замовлень, коли я поклав пішком. А вже коли поклав на велосипеді, хоча б ще й не мав навіть велосипеда, то вже почало більше приходити замовлень. Не так аж багато, як хотілося б, але приходило більше. Також про ссылки, посилання, щоб ви могли якийсь додатковий бонус мати. Не знаю, чи я можу цим поділитися, тому що в додатку Uber пише, що це вже для таксі якось, мені так здається. Якщо ви бажаєте зареєструватися по посиланням, я в описі скину посилання, ви можете зареєструватись. У мене я не реєструвався ні по яких ссылках, тобто я не знаю, як воно це працює, як воно буде відбуватися. В групах запитувався, як воно працює, тобто там якась сума є. Якщо ви виконаєте 100 поїздок, ви отримаєте гарантовано там якусь суму, пам'ятаю скільки. І мені пояснили, що, наприклад, ви там виконаєте 100 замовлень і отримаєте якусь меншу ціну, то вам Uber просто доплатить різницю між тим, що вони написали в додатку. Там, наприклад, чи 3 тисячі з копійками. Тобто, якщо ви зробите замовлення на 2000 доларів, то вам доплатять ще 1000 доларів. Тобто, не, як мені пояснили, що ви не отримаєте ці ще плюс 3000. Також в DoorDash в мене було реферне посилання в якийсь момент, але потім воно пропало. Там теж змінювалося, що ви могли на протязі 60 днів зробити там 240 замовлень, чи скільки, і додатковий бонус був один раз 350 доларів, що ви б отримали, а раз було 750 доларів. Зараз воно пропало, я не знаю чому. Можливо, там є такий ще варіант, що ви маєте бути топ-дашером. Деякий час я був топ-дашером, і в мене це було, з'явилося, тому в мене пропало і пропало це реферне посилання. Можливо, це теж вплинуло. Про всі додаткові нюанси, як стати топ-дашером, ще подібне щось я буду розповідати у наступних відео. Думаю, на цьому буду завершувати це відео. Якщо я згадаю, розповім у наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, якщо вам сподобалось це відео, кладіть дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім до зустрічі!